Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Виявлення та знешкодження вибухових пристроїв не тільки військова, але й гуманітарна місія, яка актуальна для багатьох регіонів та країн, з недавнього часу, на жаль, і для України.
Винайдення пороху, пізніше динаміту та інших вибухових речовин змінили підходи до ведення бойових дій. Із науково-технічним прогресом зростала і різноманітність та доступність вибухівки. Спробуємо, наприклад, ввести в інтернет-браузері слово «вибухівка». Які варіанти одним із перших запропонує пошуковик? Будь ласка, вибухівка з мила, вибухівка з аміачної селітри. Подібні іграшки, а також те, що залишилося після воєнних конфліктів, нерідко стають причинами травм та жертв, як серед військових, так і серед цивільного населення. Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу протягом десятків років. Більше семи десятиліть минуло від закінчення Другої світової війни, а її наслідки відгукуються і нині у багатьох регіонах.
In the Baltic Sea today, we can find a lot of uh, underwater munitions, both chemical and conventional.
На дні Балтійського моря можна знайти велику кількість небезпечних боєприпасів, як хімічних, так і традиційних, від бомб до ракет і морських мін.
It doesn't really matter what coastal country we go to, but we can find munitions from uh, bombs, rockets.
Міжнародна команда науковців проекту з моніторингу загроз від затоплених боєприпасів «МОДУМ» перевіряє місця військової діяльності в Балтійському морі. Проект реалізується в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Він покликаний як убезпечити господарську діяльність в морі, так і локалізувати екологічну небезпеку від мін та снарядів, зокрема і хімічних. Для цього НАТО надало значну кількість підводного обладнання, в тому числі і для дистанційного спостереження.
Ми лише приблизно знаємо, де вони можуть бути заховані.
In a way, we are the modern day treasure hunters because uh, we only roughly know where the stuff can be found.
Ми вдаємося до найкращих стратегій, аби визначити дійсне їх місцезнаходження і потім зібрати зразки, що інколи означає наблизитися на відстань двадцять сантиметрів від боєприпасів, щоб взяти ідеальний зразок і згодом проаналізувати його в лабораторії.
We are deploying best strategies to actually locate it and then to collect samples, which sometimes means going as close as
Науковці стверджують, що подібна проблема характерна не лише для Балтики.
Well, we have two threats.
Це глобальна проблема.
The first threat is the energetic threat, the threat that these munitions could actually blow up and cause damage to the environment or people around it or the fish.
Іншими словами, боєприпаси сьогодні можна зустріти чи не у всіх водоймищах світу. Тому до вирішення проблеми покинутих боєприпасів потрібно підходити колективно.
The second threat is the human health concern.
Результати моніторингу передають до міжнародної наукової спільноти. Вони стануть у нагоді країнам Балтійського басейну та допоможуть виробити довготривалу стратегію з протидії цій загрозі.
Так само чимало вибухівки залишилося і на суші, наприклад, запалювачі чистого горіння.
We're here to dispose of uh, some unsafe uh, C B I propellant uh, and some M six propellant.
Запалювачі чистого горіння є ракетним порохом. Його часто застосовували в роки Другої світової війни.
There's several bunkers that were here that it's too unsafe to move out of the bunkers, and so we were called out to dispose of it.
Їх залишки можна зустріти подекуди й сьогодні. З плином часу від вологості та температури такі матеріали доходять до критичної точки – точки самозагорання.
Uh, disposing of it on time in a timely manner, it definitely reduces the
У разі неконтрольованої детонації подібні рештки військової діяльності можуть принести чимало лиха. Але за умови своєчасного і професійного реагування небезпеку можна локалізувати, як це зробили сапери з Техасу.
Тут знаходилося декілька бункерів із зарядами, котрі було небезпечно переміщувати, тож саме для їх знешкодження нас і викликали.
We're here to dispose of uh, some unsafe uh, C B I propellant uh, and some M six propellant close to the point of self-ignition. We're here to dispose of it before it does self-ignite in a controlled manner to prevent you know, bigger fires and detonation.
Якщо зробити це завчасно, то, звісно, ніякої загрози для оточуючих такі пристрої не нестимуть.
Але у сучасному світі вибухові пристрої зустрічаються не лише в зонах активних чи завершених бойових дій або на військових складах. Це також один з улюблених засобів терористів.
We all are, are aware of terrorist bombs uh, being placed no longer just abroad in areas where there is conflict, it's now at our doorstep.
Терористи сьогодні всюди вдаються до застосування бомб, не тільки десь там, у зонах конфлікту. Сьогодні ця загроза вже у нас на порозі. Межі сучасних конфліктів уже дуже розмиті, тому роль саперів у дві тисячі шістнадцятому, мабуть, важливіша, ніж будь-коли.
The lines of where conflict is are now very blurred. And so the role of the E O D operator.
В арміях країн Північно-Атлантичного альянсу постійно тренуються у знешкодженні мін і самооборонних вибухових приладів. Нещодавно в Ісландії під час навчань Northern Challenge найкращі сапери з чотирнадцяти країн НАТО ділилися досвідом роботи із смертоносними механізмами. Військові різних армій співпрацювали, демонстрували свою тактику та техніку, щоб досягнути більшого рівня взаємосумісності під час виконання спільних миротворчих та гуманітарних операцій, або ж у боротьбі з іншими загрозами, пов'язаними з вибухонебезпечними предметами.
It's very important to train this because we see a lot of these uh, devices that we train on around the world.
Ми бачимо їх всюди. Ми бачили атаки у Брюсселі, Парижі та інших містах. Тому неймовірно важливо те, що ми тренуємо наших саперів працювати спільно з колегами з інших країн.
We've seen attacks in Brussels and Paris and other places in the world. So it's very important that we train our E O.
І саперам варто зважити на всі можливі методи приведення вибухового пристрою в дію. Адже мінери вигадують хитромудрі схеми, влаштовують різні пастки, щоб ускладнити розмінування. Також варто врахувати методи терористів, які не лише підривають міни дистанційно, а й можуть використовувати смертників чи начинений вибухівкою транспорт.
Якщо там терорист-смертник, то буде ще й мертве тіло.
Closer he gets, the more tension you will have. Uh, of course, if there's a suicide bomber, there's a dead body, and that will also be psychological very challenging.
Тож це, крім усього, ще й психологічно складно. Коли мова заходить про саморобні вибухові пристрої, то ніколи немає впевненості.
And, uh, yeah, and the uncertainty is always uh, the problem of uh, I E D operators, that uh, they, they will put themselves in danger.
Вибухотехніки наражають себе на небезпеку. Це завжди складно.
Схожі проблеми актуальні для України. За останні роки її схід просто переповнений вибухонебезпечними предметами.
Вибухонебезпечні предмети – це будь-які предмети. Це може бути і артилерійський снаряд, і мінометна міна, і інженерні боєприпаси. Любий невчасно знешкоджений вибухонебезпечний предмет, він може стати саморобним вибуховим пристроєм, в подальшому його можуть зробити з нього.
Терористи на Донбасі використовують як саморобні вибухові пристрої, так і серійні міни, у тому числі і заборонені протипіхотні, які не стоять на озброєнні українського війська. Сувора правда війни показує, що застосування вибухових пристроїв може бути вкрай цинічним. Ними мінували комунікації, газопроводи, електроопори, встановлювали вибухові пастки біля тіл загиблих воїнів та навіть на громадських кладовищах. Перед поминальними днями таку, зокрема, знайшли у Попасній, що на Луганщині.
Сегодня при обследовании кладбища была обнаружена <clears throat> противопехотная мина У З М семьдесят два, установленная на растяжке.
О З М сімдесят два – це протипіхотна виплигуюча міна кругового ураження. Вибухаючи, вона вистрілює дві тисячі чотириста смертоносних кульок. В армійському сленгу має назви «жаба» чи «відьма». Стоїть на озброєнні російської армії.
При срабатывании взрывателя мина выпрыгивает из стакана на метр в высоту и разрывается.
Серед могил вибуховий сюрприз встановили не просто так. Міна прикривала схрон з реактивними вогнеметами «Шмель» та реактивно-штурмовою гранатою, які теж стоять на озброєнні російської армії. Питання розмінування Донбасу буде актуальним ще довгі роки. Вирішувати його швидше і ефективніше допомагають українським військовим колеги з армії країн НАТО, які діляться передовим досвідом.
Наші навчання відбуваються за методикою, за системою НАТО. Тут наша команда з навчань спеціально пристосували нашу методику українським обставинам і працюють разом.
За оцінками міжнародного руху за заборону протипіхотних мін ай сі бі ел, минулого року від таких мін у світі загинули чи отримали поранення майже п'ять з половиною тисяч людей, серед яких тридцять вісім відсотків діти. Це рекордний показник за десятиліття. І Україна на найвищих позиціях цього антирейтингу. У дві тисячі п'ятнадцятому в нашій країні зафіксовано п'ятсот вісімдесят дев'ять постраждалих від вибухів мін. Більше лише в Афганістані, Лівії, Ємені та Сирії. А за втратами, пов'язаними з вибухами протитанкових мін і смертністю серед військового персоналу, Україна взагалі є лідером. Для того, щоб зменшити кількість жертв, закордонні партнери допомагають і обладнанням, і технікою.
Тут йдеться про е, і е, ці костюми е, захисні для розмінування, роботи, які дозволяють на віддалі керувати процесом розмінування.
Попри війну, Україна має ще й проблему утилізації протипіхотних мін. Доєднавшись до Оттавської конвенції, наша країна, на відміну від східного сусіда, зобов'язалась не використовувати цю негуманну зброю. Безпечно позбутися вибухового спадку допомагає Північно-Атлантичний альянс. Проектом НАТО передбачено надання допомоги у знищенні протипіхотних мін Пе Еф Ем, які ще називають «ліпісток». При спрацюванні вона зазвичай вражає нижню частину ноги. Планується знищити три мільйони таких мін.
Минулого місяця на Павлоградському хімічному заводі було знищено мільйонний ліпісток. Процес триває.
З дев'ятого грудня дві тисячі третього року за ініціативою Організації Об'єднаних Націй весь світ відзначає Міжнародний день боротьби з корупцією. Україна за допомогою партнерів з НАТО та Є С старається подолати це зло також.
Державний кордон не місце для корупції. Під таким гаслом п'ятого грудня розпочався перший міжнародний антикорупційний тиждень на кордонах. Захід, ініційований Держприкордонслужбою України, одночасно стартував у міжнародному аеропорту Бориспіль та у двох головних летовищах сусідніх держав – молдавському Кишинів та румунському Отопень. Завітав на акцію і менеджер програми НАТО Україна Крістофер Штаут.
Цей перший антикорупційний тиждень, який організовано Державною прикордонною службою України, є хорошою нагодою звернути увагу на національні зусилля, які спрямовані на боротьбу з корупцією. Крім цього, це надає хорошу можливість проаналізувати прогрес та виявити, які сфери потрібно розвивати надалі. Саме тому НАТО схвалює таку ініціативу, оскільки вона сприяє розвитку цілісності, прозорості та підзвітності.
Антикорупційна прикордонна кампанія проходила у чотирнадцяти пропускних пунктах та спільних кордонах трьох держав – України, Румунії та Молдови.
Ми поспілкувалися з нашими колегами-прикордонниками з Молдови, з Румунії. Вони підтримали нашу ініціативу, і ось спільно ми за підтримки фонду Ганса Зайделя ми провели, проводимо такий захід, який буде тривати, ми сподіваємося, цілу неділю, де ми будемо роз'ясняти нашу позицію, непримиримость нашої до корупції в наших рядах, і щоб люди теж розуміли свою відповідальність.
Партнерами українських прикордонників виступили Національне агентство з питань запобігання корупції, Генеральне управління по боротьбі з корупцією Румунії, Національний антикорупційний центр Республіки Молдова, а також прикордонні відомства Румунії та Молдови.
Боротьба з корупцією є одним із важливих пріоритетів для наших країн. Республіка Молдова надає велику увагу розвитку конструктивної взаємодії прикордонних, з прикордонних питань своїми сусідами – Україною і Румунією. У цьому контексті я особливо хотів би відзначити тісну та ефективну співпрацю на рівні профільних відомств, яка дозволила в оперативному порядку вирішувати проблеми, що виникають. Маючи понад тисячу двісті кілометрів спільного кордону з Україною, для наших країн дуже важливо продовжувати цю конструктивну двосторонню співпрацю, а також взаємодію з європейськими партнерами, зокрема з місією ЄУБАМ.
Підтримав акцію і фонд Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії. Сьогодні ця міжнародна організація бере участь більш ніж у дев'яноста проєктах в шістдесяти країнах світу, запроваджуючи демократичні цінності в діяльність урядових, правоохоронних і громадських організацій.
Ми дуже раді, що є контакти з державними службами трьох країн, які працюють в цьому напрямку і з якими ми будемо дуже раді в майбутньому співпрацювати. Упевнений, що і в наступному році ми запровадимо нові інноваційні акції, не тільки в Міжнародний день протидії корупції, як сьогодні, причому в усіх трьох країнах і насамперед в Україні.
Тут корупція не пройде. Листівку з таким промовистим слоганом роздають пасажирам терміналу Д головного летовища України дівчата-прикордонниці. У ній чотирма мовами – англійською, українською, молдовською та румунською – розповідається про можливі види корупційних правопорушень, визначених законодавством країн-учасниць, а також номери гарячих ліній, за якими громадяни можуть повідомити про факти зловживань. Інспектор прикордонної служби старший сержант Оксана Литвин пропонує листівки усім бажаючим. Зрозумівши, що пасажир-іноземець одразу ж переходить на англійську.
Ми роздаємо от флеєра пасажирам, які перетинають державний кордон, для того, щоб проінформувати їх всебічно про те, що ми боремось з корупцією, для того, щоб вони долучалися до цієї акції, починали з себе насамперед. Тому що більшість пасажирів скептично відноситься, але радує те, що є такі, що підтримують нас і кажуть: молодці, так тримати, починайте, поборемо корупцію разом.
У заяві, зробленій за результатами липневого саміту НАТО у Варшаві, корупцію та неналежне врядування визнано безпековими викликами, що підривають засади демократії, верховенства права та економічного розвитку. Реалізація заходів подальшого виховання доброчесності, протидії корупції та належного врядування є однаково важливими і для НАТО, і для членів Альянсу, і для його партнерів.
At the Warsaw Summit on July ninth this year, the heads of state and government of Ukraine endorsed the Comprehensive Assistance Package, called C A P, for Ukraine, which contains more than forty tailored support measures in thirteen key areas where NATO will support Ukrainian reforms.
На саміті у Варшаві, який відбувся в липні цього року, голови держав Альянсу та уряд України схвалили пакет комплексної підтримки для України, який включає більш ніж сорок заходів підтримки у тринадцяти сферах, де НАТО буде підтримувати Україну у реформуванні.
And as well, it covers far more issues than military reform.
Це включає в себе значно більше питань, аніж військові реформи.
It is a complex response to the complex and evolving challenges Ukraine is facing.
Це є складною комплексною відповіддю на складні та еволюційні виклики, з якими зараз стикається Україна.
As well, on the Warsaw Summit, the NATO B I policy was
Для подальшої роботи на цьому напрямку на саміті було ухвалено нову стратегію НАТО щодо виховання доброчесності, в якій ще раз підкреслюється переконаність в тому, що прозорі та підзвітні оборонні установи, які перебувають під демократичним контролем, є запорукою стабільності в євроатлантичному регіоні та ключем до співробітництва в царині міжнародної безпеки.
Нам приємно зазначити, що співпраця між програмою НАТО з розбудови доброчесності та Державною прикордонною службою України прогресивно зростає протягом кількох останніх років.
State Border Guard Service. The different activities were carried out the last two years. Practically speaking, it means enhancing individuals' capacities through educational and training activities.
Ми продовжуємо розповідь про видатні особистості Альянсу. Сьогодні розповідь про п'ятого генерального секретаря НАТО Джозефа Лунса.
Джозеф ЛУНЦ – людина з великим послужним списком військового дипломата та політика. Стандартний термін перебування генерального секретаря на посаді – чотири роки. Проте хочеться ще раз повернутися до тези, що головним принципом існування Альянсу є консенсус. І постать генсека повинна задовольняти абсолютно всіх членів організації.
Тому, зважаючи на конкретну персону, можливі варіації на тему часу перебування на цій посаді. Яскравим прикладом цього став Джозеф ЛУНЦ. Він найдовше за історію НАТО перебував на цій посаді.
Голландський дипломат, військовий діяч, міністр закордонних справ цієї країни. Він пережив цікаву біографію під час Другої світової війни. Він працював в посольстві Голландії в Швейцарії, працював на розвідку саме союзницьких країн, працював в уряді Нідерландів у вигнанні, який був на еміграції. І він є людина, яка найбільшу кількість років пробувала на посаді генерального секретаря, здається, тринадцять років. В свій час він, коли створювався Європейський Союз, уже після НАТО, тому що першим було створено НАТО, він саме закликав до того, щоб там позиції Франції і Німеччини сильно не зближувалися, вони не заключали якийсь окремий, окремий договір в рамках Європи, тому що ЛУНЦ наполягав, що тут не повинно бути якихось двосторонніх зближень між країнами, тим більше такими великими, які можуть визначати політики в Європі, а потрібно працювати на зближення всіх країн, в позиції всіх країн в рамках нового Є С.
Джозефу Лунсу довелося виконувати свої обов'язки у непрості часи глобального протистояння між західними країнами та комуністичним блоком. Проте багато політиків та організацій докладали зусиль, щоб зменшити цю напругу. Зокрема, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на саміті НАТО в Бонні лідери країн НАТО прийняли декларацію. Серед її положень був заклик до ес ер ес ер до більшої стриманості та відповідальності з метою забезпечення розвитку конструктивнішого діалогу Схід-Захід. Крім цього, було розглянуто цілі, яких прагне Альянс у переговорах з контролю над озброєннями з питань дотримання прав людини, а також принципів і положень заключного акта у Гельсінкі. Там же було затверджено рішення про прийняття до лав НАТО Іспанії. Ця країна стала шістнадцятим членом Альянсу, і це було перше розширення організації через двадцять сім років після Німеччини.
Ми будемо розглядати заявку Іспанії на приєднання до НАТО. Також ми приділимо увагу економічному та науковому співробітництву всередині Альянсу.
До речі, Хав'єр Солана, який згодом стане генсеком НАТО, тоді активно виступав проти членства Іспанії у Альянсі, а змінив на посту другого голландського генсека також другий після лорда Ісмея британець і також лорд Пітер Карінгтон. Про нього ми розповімо у наступних випусках нашої програми.
Війська одинадцяти країн НАТО завершили двотижневі навчання в Литві. У ході щорічного тренінгу під назвою Iron Sword солдати продемонстрували рівень бойової готовності. Під керівництвом литовських збройних понад чотири тисячі військовослужбовців вправлялися у тактиці, що застосовується під час бою в населеному пункті. Метою навчань є перевірка готовності, координації та сумісності сил країн-учасників. За сприяння О Б С Є тренінг відвідали військові спостерігачі з Білорусі та Казахстану. Окрім того, країни-партнери Альянсу Швеція та Україна також направили своїх військових спостерігачів.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.